Друзі, всім привіт! Сьогодні я буду готувати сирнички на моїй улюбленій кухні з кицькою Зефіркою. Для приготування нам потрібно кисломолочний сир, цукор, ванільний цукор, яйця, борошно і олія. Спочатку ми висипаємо творог, потім цукор, потім ванільний цукор, потім борошно, потім яйце. Коли змішали сухі інгредієнти, додаємо яйце. А киця сидить під столом, вона мені допомагає своїми лапочками. Було дуже смачно пробувати тільки сухі інгредієнти. Я буду різати цю колбасу. Порізала сирнички. Виливаємо олію на плиту. Включаємо плиту. Смажимо сирники. Сирнички готові! Мама, тато, їсти! Як смачно!